Ну і на сам кінець ми вирішили започаткувати незвичну рубрику. Це Дмитро Коваленко, боєць 25-ї окремої парашютно десантної бригади. На блокпосту під Авдіївкою. В його бойову машину терористи влучили з танку. В тому бою Дмитро втратив руку. І сьогодні герой потребує щонайменше 200 тисяч гривень на протез. Більше гуляю. Як то питаюся, де того сіло Ну, Щоб мислі дурні в голову не ліз. больше морально, когда она нагнетает это все. Страна, она как едина. Это Украина, а ее делят, рвут ее на части. Мы же за свою страну. Мы все служили срочную службу. Мы же за одно целое. Брали один из блокпостов, были в броне, в БМД. И нас накрыло. Похоже, больше всего, как из танка в нас попали. Ну, броню взрыв попал, и осколками побила руку, спасти не смогли. Все пострадали. Кто погиб, кто пострадал смотришь на жизнь совсем по-другому теперь меняется все раньше куда-то спешил бежал как всегда мы летим куда-то намного пересмотреть. пересмотрел свои ценности одна какая-то суета была она не оказывается после всего она не нужна была Мала можливість там час назад. Підемо знову. а як, Ми ж захисники своєї родини. Програма Гроші звертається до всіх небайдужих. Кожному, хто перерахує тисячу гривень на цей рахунок, ми подаруємо ось таку футболку із логотипом Гроші для України. В реквізитах платежу вказуйте свій телефон. Ми обов'язково з вами зв'яжемося. Миру й добра нам усім до наступного понеділка.